До державного навчального закладу Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг на обласний семінар із вшанування пам'яті відомої дослідниці гастрономічної історії України Ольги Павленко завітало півсотні представників закладів професійної освіти Хмельниччини та навіть гості з Донеччини. Ольга Павленко провела колосальну дослідницьку роботу із відновлення автентичних страв наших пращурів. Свої напрацювання систематизувала у книзі «ЖУК. Жива українська кухня».
Сьогодні будуть представлені різноманітні рецепти та особливості приготування страв національної кухні, які відображають багату історію та культуру українського народу. На заході викладачі та майстри виробничого навчання нашого центру продемонструють поетапне приготування деяких страв, напоїв, випічки. В Хмельницькій області поширенням цієї книги займається дослідниця кухні Поділля Вікторія Церклевич, яка презентувала нашому центру книгу «Скарб» та запропонувала вшанувати пам'ять Ольги, приготувавши страви за її рецептами.
Ольга Павленко, що працювала під творчим псевдонімом «Кольорово», мисткиня, що мала студію образотворчого мистецтва в Кременчуці, організовувала благодійні заходи. У лютому дві тисячі двадцять другого року перебувала в С Ш А, де популяризувала українську культуру та закликала допомагати у боротьбі із загарбниками. Через кілька місяців повертається додому, де її життя обірвала російська ракета, що влучила у Кременчуцький торговий центр, де за збігом обставин була й Ольга.
Я думаю, що всіх торкнула серце ця історія і те, що ми відтворюємо наші національні страви, досліджуємо подільську кухню, даємо їй новий подих, нове життя, нову інтерпретацію. Це, безумовно, свідчення того, що ми зберігаємо нашу українську ідентичність.
Незадовго до загибелі Ольга видала перший том «Жука» живої української кухні. У збірці триста шістдесят п'ять рецептів на щодень з різних регіонів країни.
Ознайомившись із збіркою Олі Кольорової, ми з нашими учнями провели майстер-клас по приготуванню голубців з різними начинками. Начинки ми взяли з картопля з грибами, пшоно з грибами і перловку з фаршем. Готували ми в нашій майстерні, діткам дуже сподобалося, всі звички були стародавні і незвичні. І діти наприкінці сказали, що будуть готувати і впроваджувати вдома, відроджувати ці традиції і готувати такі страви у своїх домівках.
На практичному семінарі майстри виробничого навчання Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг поділилися досвідом приготування окремих страв із колегами з інших навчальних закладів, що здійснюють підготовку кваліфікованих працівників із професій громадського харчування.
Основне з хорошим настроєм працювати. Обов'язково.
І з любов'ю.
Буде смачно.
Книш житній, пшеничний, із капустою, картоплею, гречаною кашею чи салом. Однаково смачний, але обов'язково на живій заквасці. У своїй книзі Ольга пише, що з нею потрібно поводитися як з рідною людиною – берегти, доглядати, годувати. Хлібобулочні вироби на заквасці після тривалого бродіння не лише смачні, але й корисні для здоров'я.
В давні часи наші бабуні, пращури, дріжджів, звичайно, не було, готували хліб тільки на заквасках. Якщо ви подивитеся на них, то вони реально як живі. Бачите, вони от дихають, в них такі бульбашки е, є. Але закваска, її потрібно постійно підкормлювати. І ми будемо показувати приготування е, книша. Ну, це такий теж дуже стародавній е, хліб, який е, споживали наші е, пращури. Е, всередині там є, ну, по-перше, в нього така форма, бачите, цікава. І всередині там є сало, смажиться наше ріднесеньке українське сало, накачується багато, аж дванадцять таких, як млинчиків, перешаровується все і випікається.
Гостям показали поетапне приготування з демонстрацією на великому екрані книша, манників, аварі як різновиду вінегрету, голубців з різними начинками, пінників на запеченому яблуці, що складають гідну конкуренцію зефіру.
А якщо подавати з ягодами, а діти це ж все ж таки люблять, це дуже корисно для них.
Усі крапки над українські спеції розставила викладачка спецдисциплін Світлана Горпинич. Українська земля багата пахучими корисними рослинами, які не гірші за морських, але невиправдано забуті.
Наприклад, всім відомі нагідки. Ми звикли, що це гарні квітки, звикли, що з них можна готувати чай, лікуватися. Але їх називають саме в книжі, в книжці Олі сказано, що це шафран бідних, тому що шафран дуже це дорога спеція, вона коштує дуже дорого. А нагідки є у кожного. Якщо ми понюхаємо, зануримося в дитинство, бабуся завжди говорила, що потрібно любистком мити волосся, щоб гарне було волосся у дівчаток і щоб любили хлопці. А сьогодні я буду розповідати про те, що любисток – це ще дуже гарна спеція. І всі кухарі, які цікавляться автентичною українською кухнею і відновлюють її, вони це все використовують. Тільки ми, звичайні українці, інколи не задумуємося, не згадуємо, а коли приходимо в ресторанні заклади, нам подають страву з любистком.
Українська кухня не безпідставно вважається однією з найсмачніших у світі. У цьому переконалися учасники практичного форуму.
Мають такі страви жити, має Україна бути, мають українські страви бути. Е, Ми точно вчимося на таких семінарах. Дуже смачні страви, гарна атмосфера, затишок. І дякуємо, що все-таки такий, от такий центр у нас є в Хмельницькому.
І ми щиро сподіваємося, що представлені рецепти страв, напоїв, випічки будуть використані під час підготовки учнів в закладах професійної освіти.
Як це роблять у Хмельницькому центрі професійно-технічної освіти сфери послуг. Цей заклад обрали як кулінарний хаб у пілотному проєкті, що реалізовують в рамках реформи шкільного харчування. І хто зна, можливо, що ці смачні, корисні, автентичні українські страви з'являться вже незабаром у новому шкільному меню.